Ми сьогодні разом ухвалили рішення створити спільний комітет для зміцнення держави Палестина. Сполучені Штати Америки відкривають двері до миру та створення палестинської держави. Цей комітет буде відповідати за роботу над усіма юридичними, конституційними, інституційними та організаційними аспектами. Він сприятиме роботі над розробкою нової конституції, проект якої мені представив президент Аббас, і буде націлений на завершення всіх умов для такої держави Палестина.
Ми рішуче відкидаємо вбивства та викрадення цивільних, особливо ті, що здійснюються Хамас. 7 жовтня. Ми також відмовляємося від угод із Самією, оскільки вони суперечать нашій політиці та нашим цінностям. Ми пропагуємо культуру діалогу. Ми хочемо демократичну, неозброєну державу, яка дотримується верховенства права, прозору, справедливу та різноманітну.
Наша вдячність французькому народу і вам особисто. Ассаламу алейкум.